Чергова атака росіян на збірній солянці техніки в районі Часів Яру.
Необходимо нам превосходство и количественное, и качественное в средствах разведки. Да? Ну, все-таки это определяет во многом успех.
У штурмі одночасно брали участь БМД, бронеавтомобіль «Тигр» і 6 мотоциклів. Частина наступаючих підірвалася на мінах, іншу частину добили вогнем. А це чергова дорога російської смерті, задокументована одним із російських військових. Характерно, що на відміну від минулорічної ситуації, на дорогах уже майже не видно бронетехніки, тільки згорілі банзаї-легковики.
Британія, Франція, Німеччина та США зняли обмеження на постачання зброї Україні, пише Clash Report із посиланням на канцлера Німеччини Фрідріха Мерца. Також видання зазначає, партнери дозволили удари західною зброєю по цілях на території Росії. Обговорять можливі кроки для переговорів між Україною та Росією. Володимир Зеленський планує відвідати Німеччину цієї середи, 28 травня, повідомляє німецьке видання «Шпігель». Президент України зустрінеться із канцлером Фрідріхом Мерцом, який також розповість про нові санкції ЄС проти Росії. Вони мають посилити тиск на Москву та змусити її до серйозних переговорів. Окрім зустрічі з канцлером, Зеленський побачиться із президентом Німеччини Франком Вальтером Штайнмаєром. Наступний раунд переговорів між Україною та Росією можуть провести у форматі делегацій, як це було в Туреччині. При цьому Київ прагне, аби ці зустрічі відбувались якнайшвидше, заявив міністр закордонних справ Андрій Сибіга. За його словами, Україна чекає на бачення Кремля щодо припинення вогню. Водночас готуються власні пропозиції. Нікушор Дан склав присягу і став новим президентом Румунії. Новообраний президент виступає за підтримку України, обіцяє підвищити оборонні витрати Румунії та боротися з корупцією. Після своєї перемоги у другому турі президентських виборів Дан заявив, що румуни зробили чіткий вибір на користь ЄС і НАТО, а також обрали бути союзниками України. Поблизу узбережжя Індії затонуло судно під прапором Ліберії. На його борту було понад 600 контейнерів, зокрема із небезпечними речовинами. Пише Reuters. Після аварії в Аравійське море потрапила нафта та щонайменше 100 боксів, зокрема ті, що містили карбід кальцію. 24 члени екіпажа врятували, серед них були українці. Наразі їм надають необхідну допомогу. Українські дипломати направили запит до відповідних органів Індії з метою отримання більш детальної інформації. Причини аварії поки невідомі. Індійська берегова охорона проводить операцію з ліквідації розливу нафти.
І про ситуацію в регіонах. Росіяни атакували Харків FPV-дроном із бойовою частиною на базі ручного протитанкового гранатомета. Це вперше від початку повномасштабного російського вторгнення, заявив міський голова Ігор Терехов. Він наголосив, що такий тип озброєння – це ще більш підступна загроза. Факт застосування подібної зброї свідчить про спробу ворога знайти нові вразливі місця в обороні міста. Також Терехов додав, що внаслідок ворожих ударів за тиждень постраждали 11 людей. За 3000 доларів намагалась організувати незаконний виїзд чоловіка до Молдови. На Одещині жінка запропонувала прикордоннику хабар за службову інформацію про розташування нарядів. Військовослужбовець одразу ж повідомив керівництво, інформує Державна прикордонна служба. Жінку затримали під час передачі першої частини суми. Їм повідомили про підозру. На Львівщині затримали жителя Трускавця. Чоловік організував незаконний виїзд чоловіків призовного віку за кордон. За 13,5 тисяч доларів він обіцяв переправити клієнта до Румунії поза пунктами пропуску, повідомили в обласній прокуратурі. Спочатку чоловік повинен був доїхати із Дрогобича до Закарпаття, далі через кордон мали перевезти так звані свої люди. Правоохоронці затримали організатора під час перевезення військовозобов'язаного. Фігуранту повідомили про підозру та взяли під варту. На Дніпропетровщині поліція вилучила майже 4 тисячі літрів нелегального спирту. Його перевозили у вантажівці без жодних документів, повідомила Національна поліція. За даними слідства, з такої кількості сировини могли виготовити близько 20 тисяч пляшок фальсифікованої горілки. Ділки намагались уникнути сплати податків на понад півмільйона гривень. Правоохоронці відкрили кримінальне провадження. Слідство триває. Смертельна ДТП сталася на Харківщині. Загинули жінка та її трирічна дитина. За кермом був батько родини, повідомила поліція області. Водій виїхав на зустрічну смугу та зіткнувся спочатку із легковиком, а потім із вантажівкою. Чоловік у стані сильного емоційного потрясіння вкоротив собі віку просто на місці трагедії. Розслідування триває. Коли освітяни змінюють майбутнє, львівська школа отримала сучасну техніку для комп'ютерних класів. Все завдяки українсько-тайванському проєкту Leave No One Behind Partnership та старанним вчителям інформатики. Більше у сюжеті Емми Стадник.
16 ноутбуків із штучним інтелектом, 16 наборів робототехніки та проєктор з екраном. Такий комплект сучасної техніки отримала Львівська школа номер 49. Тут робототехніку вивчають вже з першого класу, але технічна база не дозволяла повноцінно працювати з кожним учнем, розповідають вчителі інформатики. Та попри все, робототехніка залишається улюбленим предметом школярів, адже об'єднує різні дисципліни, такі як програмування, механіка, математика та фізика.
Насправді діти приходять вже достатньо підготовлені по технологіях, в них більша проблема з тим, щоб з самим ноутбуком розібратися, ніж з роботом. Тобто з роботом вони розбираються дуже швиденько, ці початкові роботи програмуються за допомогою блоків, відповідно, які просто можна почитати, скласти докупи і зробити там буквально за пару рядочків, щоб робот щось веселе робив. Тому дітям це цікаво.
Сучасну техніку школа отримала завдяки участі в українсько-тайванському проєкті інноваційної освіти та комп'ютеризації Leave No One Behind Partnership. Вчителі інформатики Назар Сорока та Ярослав Рущак успішно пройшли відбір та інтенсивне навчання в Українському католицькому університеті.
Вчителі навчалися протягом 7 місяців. У них було 3 сесії в Українському католицькому університеті, які тривали, кожна з них тривала тиждень. Також в них було дистанційне навчання, і в них були іспити. І дійсно, дехто навіть не зміг здати іспити, бо вони насправді були дуже складні. І до фіналу 48 вчителів дійшло 33, які отримали техніку від нашого проекту.
Проєкт інноваційної освіти та комп'ютеризації Leave No One Behind Partnership охоплює три області – Львівську, Івано-Франківську та Полтавську. Його реалізовує громадська організація «Всеукраїнський демократичний форум» за підтримки уряду Тайваню. Один із його ініціаторів, народний депутат Микола Княжицький, наголошує, важливо не лише дати дітям інструменти, а й підготувати вчителів до роботи з новим поколінням.
Нам дуже важливо, щоб діти вчилися робити роботи, тому що роботи сьогодні нас рятують на фронті. І вони тут вчаться, до речі, в цій школі на симулякрах дронів, вчаться військовій підготовці, вчаться конструюванню. Це дійсно фантастична школа. Я пам'ятаю вчителів, які вчилися в Українському католицькому університеті, я пам'ятаю їхнє задоволення, бачу зараз їхнє обличчя тут і захоплених дітей, і думаю, що всі ці комп'ютери і всі ці роботи потрапили в правильні руки майбутнього України.
Для педагогів це не просто набір техніки, це можливість якісніше викладати і зацікавити навіть наймолодших школярів. Адже IT-технології – це не далеке майбутнє, а теперішнє. Емма Стадник, Назар Мельник, телеканал «Еспресо».